Понад півсотні робіт більше 30 закарпатських митців об'єднала тема Великодня. Виставка репрезентує сучасне бачення авторів та сприйняття крізь призму творчості одного з найбільших християнських свят. Для більшості художників Великдень асоціюється з пробудженням природи, світлими спогадами дитинства та сакральними символами.
Выставка, мне она интересна тем, что она очень разнообразная, так как тема одна, да, Пасха, а вот здесь как раз видно, что какой художник как реагирует и что старается сказать.
Ця виставка переслідує головну мету – дарувати людям радість. І з цим завданням крайові митці успішно впоралися, переконаний голова Закарпатської спілки художників.
Не в кожній роботі ви знайдете тут якусь релігійну або сакральну тематику, але в кожній роботі, я думаю, художник відкриває якусь свою душу. Роботи, що тут представлені, я думаю, що вони виконують ту функцію радості, радості оцього Великодня, радості тої події, яка відбулася 2000 років назад.
Триватиме Великодня художня виставка в галереї «Ужгород» протягом 10 днів.